Рівно рік тому Путін оголосив про початок так званої спецоперації проти України.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Хоча усі притомні люди зрозуміли, що він розпочав повномасштабну війну проти нашої держави з метою її захопити та знищити українців як націю, стерши тим самим будь-яку згадку про українство як таке. У перші години повномасштабного вторгнення абсолютно всі прокремлівські ресурси, у тому числі й телеграм-канали, наперебій повідомляли про падіння українських міст під натиском російської військової армади. Проте, як згодом з'ясувалося, багато їх заяв виявилися фейками.
Осталось буквально несколько дней. Как вы знаете, танки на подходе к Киеву.
Уже танки в Киеве, они рассказывают о сгоревшей вате, перемогах.
Под Верховной Радой мы увидим зеленых человечков, ну, может, через полчаса.
Танки уже возле Киева.
3, 5, максимум 8 марта.
В следующей неделе закончатся военные действия.
Все решится в ближайшие 2-3 дня.
Через рік війни Росія продовжує заявляти, що її втрати на війні проти України мінімальні. Однак ще 21 вересня Путін оголосив про часткову мобілізацію по всій Росії.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Зі свого боку, Україна заявляє, що тільки вбитими російська армія вже втратила 147 тисяч людей. Про колосальні втрати побічно заявляють і російські воєнкори, відкрито публікуючи, що їм треба куди більше людей. Адже труни неспинним потоком йдуть ешелонами до російських міст. Проте серед росіян лишається величезний відсоток людей, які смоктали в себе імперський морок і перебувають у стані зміненої свідомості, вимагаючи продовження війни. Однак Україна вистояла протягом усього року і у військовому плані стала ще сильнішою завдяки безпрецедентній військово-технічній допомозі з боку союзників. Країни Заходу регулярно здійснюють постачання як сучасного озброєння, постійно розширюючи його номенклатуру, так і забезпечують безперебійне постачання боєприпасів захисникам України. У той час як Росія зіткнулась з проблемами наявності у себе придатного до використання не тільки озброєння, але й боєзапасу, бо те, що зберігалося на складах з часів ще Совєтського Союзу, просто стало непридатним. Саме тому російське керівництво йде на будь-які кроки, аби отримати боєприпаси від своїх тимчасових союзників, таких як Іран, Північна Корея та Китай. І все ж таки, в Росії, навіть через рік повномасштабної війни, після посилення репресивного режиму щодо незгодних з діями Путіна, залишаються адекватні люди. У річницю повномасштабного вторгнення в Україну у Путінленді все ж таки знайшлися ті, які не побоялися опинитися за ґратами і вийшли на протести. Однак каральна система кривавого тирана настільки боїться прояву волі людей, що кидає всіх псів режиму на затримання поодиноких протестувальників, які в путінському войовничому кривавому мороці обирають шлях світла та миру.